Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео «Косметичка місяця». Зібрала тут декілька топових продуктів, які використовую вже декілька разів, повторно купую і можу порекомендувати вам. Але перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, а ми поїхали! Перше, що я поклала в косметичку місяця, це ось такий праймер від бренду Seine. Праймер підходить для комбінованої та жирної шкіри. Проте він добре зволожує і вирівнює тон. Відтінок у праймера трішки зеленуватий, але за рахунок цього кольору якраз і вдається вирівняти тон шкіри і так само добре її зволожити. Праймер одразу поглинається, тобто він не робить ніяких жирних слідів на обличчі, і мені дуже подобається те, що при такому об'ємі цього праймеру потрібно зовсім небагато для того, щоб повністю зволожити обличчя і вирівняти тон. Я вам його рекомендую. Купувала в Єві, можна знайти і в інших косметичних магазинах, при цьому ціна на нього доволі бюджетна, в районі 150 гривень можна знайти і дешевше, якщо потрапити на акції. Український бренд, класний продукт, чому б і не спробувати. До речі, бюджетно. Також взяла я тональний крем від бренду Eveline. Це 3 в одному. Цей крем не новинка, його продавали вже декілька років підряд, і це один із бестселерів бренду. Крем дуже класний в плані того, що він не є для сильного покриття, тобто він не створює на обличчі маску, але при цьому добре матує. Це ще не BB-крем, але вже не такий, скажімо, такий повноцінний, плотний тональний. Це може бути як і база під макіяж, і тональний крем, і коректор, тобто три в одному. Але я би радила все-таки цей крем вже наносити на праймер, тому що без праймеру на суху шкіру, коли цей крем, ну, він має такий легкий матовий ефект, і коли він зафіксується на шкірі без праймера, він може підкреслити нерівності і може підкреслити дрібні прищики, омертвілі клітини, тому це все потрібно якось так згладжувати за допомогою зволожувальних засобів. У мене відтінок слонова кістка, він виглядає трішки жовтуватий, це один із найсвітліших відтінків з цієї серії, власне, і можу вам сказати, що він виглядає жовтим, але коли розноситься по всій шкірі, то, відповідно, цей відтінок вже поєднується із тоном шкіри і навіть трішки підлаштовується. Величезний плюс тоналки – це те, що до 4 годин вона тримається на шкірі і при цьому не скочується, не підкреслює пори, але може місцями окислюватися. Якщо, наприклад, жирна шкіра, комбінована, от де проблемні зони, от, власне, та зона, там цей крем може окислюватися. Тому Ну, потрібно бути обережними, потрібно якось менше його наносити. Ну, в принципі, коли наносила спонжем, такої проблеми не виникало в плані окислення, тому що все рівномірно нанеслось і все. А якщо наносити пальцями, наносити пензликами, то, можливо, тоді десь і буде більше продукту, і він тоді окислюється. А так, загалом, дуже класна штука, я вам рекомендую, до 100 гривень, і об'єм також 30 мл. Так. Далі, з консилерів я просто не можу перейти на щось інше. Мені просто неймовірно подобається Maybelline Fit Me. Це універсальний консилер, який перекриває будь-які недоліки на шкірі. Купую вже не перший раз, він дуже густий, дуже плотний, може навіть трішки скочуватися. Якщо, наприклад, забагато його накласти, то є така проблема. Але це дійсно той варіант, коли консилер перекриває практично всі недоліки. Тому також вам можу його порекомендувати. Об'єм тут 6,8 мл, і в мене відтінок 8. У мене восьмий відтінок, це також один із світлих, ось так він виглядає, занадто, можливо, світлий, але я старалася купувати якраз найсвітліший, тому що мені якраз отакі відтінки потрібні. Ну і під очі бажано вибирати щось світліше, ніж відтінок тонального крему. В поєднанні з цим тональним ідеально. Стосовно пудри, в мене зараз є дві пудри. Докінчую пудру від Flormar. Вона мені неймовірно сподобалася. Це турецький бренд, матуюча пудра, дуже класна. Я її буквально вже докористувала до нуля, але хочу ще на декілька використань ось це добити, і тоді піде в пусті баночки ця пудра. І далі в мене буде пудра від Eveline рисова, бананова пудра, матуюча. Дуже мені подобається те, що вона виглядає тут жовтою, цей відтінок не передається на шкірі. Вона добре матує шкіру, вирівнює тон. Все. Тобто це те, що можна очікувати від цієї пудри. Якогось там супер вау-ефекту, вигладжування шкіри, там чогось такого надзвичайного не очікую, але я купувала цю пудру вже не перший раз. Один раз мені її прислали на огляд, а решту я вже купувала сама, тому що вона дійсно вартує цього. 6 грам купувала в Єві також в районі 70-80 гривень. Тобто досить непогано і об'єм хороший. Тому також можу вам порекомендувати. Там ще є персикова пудра і, здається, є ще класична безколірна. Ну, безколірна – це просто для матування шкіри, а ця також там може бути легеньке вирівнювання тону. Від Eveline в мене, я прям зібрала цілу косметичку цього бренду. Також є хайлайтер. Це неймовірна річ, яку я вам просто рекомендую, тому що порівнювала із хайлайтером від Шайби NYX, порівнювала із хайлайтерами від Revolution Pro і порівнювала із бюджетними від Malva. Можу вам сказати, що цей – це просто щось неймовірне. Це вологий рівномірний блиск. Він навіть кращий, цей хайлайтер, ніж палетка для контурингу від Ламель. Там також були хайлайтери.
І всюди ці хайлайтери виглядають такими дрібними часточками, просто блискітками окремими. Цей же лягає рівномірно і дає ефект вологого сяяння на шкірі. Це дуже гарно виглядає і ним можна підкреслювати собі будь-які зони. Особливо гарно він дивиться, коли його нанести на ключиці. Це просто неймовірно так підкреслити собі шию. Ну, вигляд ідеальний. Я би вам рекомендувала цей хайлайтер. Там є декілька відтінків. У мене відтінок другий, і це є 8,5 грам. Тобто, знову ж таки, вистачить цього хайлайтера практично на все життя. Я вже ним користуюся декілька місяців, і тут навіть не видно близько, що я вже трохи покористувалася ним. Дуже класна штука, рекомендую. Це просто щось таке недороге, бюджетне, але дієве. Той випадок, коли ціна відповідає якості і навіть більше. Для контурингу хочу користуватися палеткою від Farmasi. Купила її недавно, Peach Bite. Ох, в мене були претензії до цієї палетки в плані того, що вона... Мені тут хайлайтер дуже замилюється, рум'яна по відтінку не підходять. Єдине, що контуринг, але контуринг чомусь лягав плямами. Але я поміняла пензлик і вже з новим пензликом це виглядає набагато краще. Зараз я спробую зробити свотчі і показати вам, як в принципі це буде виглядати. Ось тут в мене є контуринг. Бачите, мені чомусь все воно лягає такими нерівними частинками. Покажу вам ще хайлайтер. Ну, хайлайтер тут дуже, дуже помітний на шкірі, і мені здається, що він підкреслює практично всі недоліки. А рум'яна мені по відтінку не підійшли. Не знаю, у мене, можливо, занадто темна для них шкіра чи що. Ну, рум'яна мені так собі. В принципі, ну, така палетка, я би не сказала, що вона вартує тих коштів, які в Фармасі за неї просять, як цінять її. Але, ну, не знаю, буду користуватися, подивимося, може щось з цього і вийде. Ось така від трійничок від Фармасі. І це є, ну, тут немає ніякого номера, це просто Peach Bite 15 грам. 15 грам по 5 грам в одному рефілі, ну, в принципі, непогано, буду користуватися. Далі покажу вам помади і ще блиски для губ. Блиск для губ від Eveline з бджолиною отрутою. Це як максимайзер для губ. Неймовірно класна штука, дійсно пече губи, я вже тут користувалася ним раніше, потім відклала і тепер далі беру у використання. Приємний аромат, зручний аплікатор, гарний рівномірний блиск, дуже класний, я вам можу його порекомендувати. Придивіться, хто любить такі штуки, максимайзери, плампери, то ось ця штука вартує своїх 50 гривень. Це колись я купувала, зараз я не знаю, яка там вартість, можливо, трішки більша. Так, тепер для губ. Помада від Avon. От як я нарікала на Avon, що там російськомовна продукція, але чесно вам зізнаюсь, такі помади, як в Avon, мені не попадалися практично в жодному бренді. Особливо це ті помади, які йдуть в стіках. Вони дуже круті, мені вони так подобаються, кремові, класні. В мене тут темний нюд, зараз я вам покажу відтінок. На губах вона тримається дуже круто.
Наноситься рівномірно і дає таке вологе сяйво, таке і насичений вологий колір. Дуже подобається, чесно. Я люблю помади від Avon, і ось в мене скільки ще залишилося, я просто не знаю, як закінчиться, напевне, прийдеться знов записуватися в Avon, тому що хочу ці помади. От подобаються мені помади від Avon. Хоча, не знаю, від Farmasi ще не тестувала, тому нічого не можу сказати. І маю ще одну помаду Lady, ну це класика Avon, мені здається, ці помади вже були у всіх. Це в мене відтінок капучино, також мені дуже подобається. Я не знаю, чому мені настільки мене тягне на такі шоколадні відтінки, але зараз, мені здається, в такий період зимово-весняний, так, це ідеальні відтінки. Ну, мені, принаймні, вони підходять, тому ними користуюся. Цей більш темний, цей світлий, але вони такі кремові, вони такі приємні, так класно лягають на губи, дуже подобаються. І відтінок, знаєте, коли колір лягає без якихось нерівностей, все так акуратно, і губи виглядають зволоженими. Це ідеально. Тепер покажу вам ще олівчики для губ. У мене два олівчики від Color Intense, автоматичні олівчики. Купувала це відтінок другий і відтінок четвертий. Зараз вам покажу, який є який. Купувала ще раніше, користувалася, також задоволена. Олівчики класні, і ви знаєте, вони нічим не поступаються тій самій фірмі Ламель. Ну, серйозно. Ну, контур губ намалюють. По стійкості, можливо, трішки гірші, але, ну, знаєте, вимагати стійкості від олівця за 20 гривень це щось таке собі. А цим олівцем можна і губи промалювати, і відтінок залишається. Дивіться, який гарний. Це четвертий відтінок, ось тут другий відтінок. Другий – це така припилена, така пильна роза, а цей – це такий насичений півонія. Ну, мені ці відтінки дуже подобаються. І тут продукту багато ще є, продукту достатньо. Я вже також пробувала і блиски для губ від Color Intense, мені вони дуже подобаються. Знову ж таки, вам рекомендую, український бренд, непогані продукти для губ. Для, власне, тональні креми я ще не тестувала для обличчя, які там продукти, але для губ це must have. Так. Для очей маю олівчик від Пупи. Я зазвичай не малюю собі нічого на нижній повіці, але іноді буває, що хочу підвести собі контури і міжвійку профарбувати, то ось цей олівчик, в принципі, непоганий. Чорний, простий олівець. Так, для брів в мене олівець зараз від Eveline, хоча я знову ж таки хочу повернутися до олівця від Glambee. Пам'ятаєте, я вам його рекомендувала, у мене був третій відтінок, автоматичний олівець, ну це просто щось нереальне. Він настільки класно промальовував брови, мені так подобалося робити ним форму. Він не залипав, він якось так м'яко вичісувався, ну це був просто ідеальний олівець. І мене дуже дивувало те, що Зазвичай купую там олівці дорожчі, так, а тут за таку ціну і досить непогана якість. Щось подібне знайшла в Eveline, хоча цей олівець мені засухий. У мене відтінок тут світло-коричневий. Світло-коричневий, залишилося його ще небагато, але я ним активно користуюся. Ось він такий, він мені засухий і він дуже легко стирається. Ним потрібно, ну, 2-3 рази просто собі форму додавати. Якщо, от, наприклад, хочу там, щоб було яскравіше, то потрібно більше ним користуватися. І, в принципі, непоганий. Так, ось цією штукою я не користуюся, тому що вона незручна, не знаю, нею там вкласти брови нереально. Але, ну, я би все-таки купила ще один від Glambee. Хоча цей від Eveline також непоганий. Він дорожчий йде. І, в принципі, відтінок мені підходить, але, ну, Glambee це любов. Так, для очей маю ще підводку від Maybelline, купувала недавно, і я купила, повелася на ось цей тоненький фетровий кінчик. Думала, що нею буде зручно малювати тонкі стрілочки. Але підводка мені прийшла, помалювала день-два і кінчик засох. Тепер, щоб малювати, потрібно дійсно витискати ось так, і тоді, ну, на очах це зробити набагато важче, ніж коли ти робиш це на руці. Я мейкап звернулася до консультантів, запитала, що мені з цим робити. Тут 1 мл підводки. Мені сказали, що нічого вони мені не можуть зробити, тому що треба було перевіряти на пошті, і тоді би я змогла повернути цю посилку. А так, ну, якби все купила і купила, це моє. Ну, нічого страшного, це, в принципі, не перший косяк від мейкапу, але, тим не менше, я люблю цей магазин, тому що там в одному місці можна купити ті продукти, які в реальності потрібно купувати в декількох магазинах. Це дійсно незручно. Ну, буду користуватися. Але дуже класна заміна таким лайнерам для очей від бренду Eveline, знову ж таки, серія Varieté, здається. Дуже класний, також там ідеальний кінчик, все супер, і, здається, цієї підводки навіть більше, ніж 1 мл. Мені чомусь так здається, і вона не так швидко засихає цей кінчик, тобто все працює, декілька місяців підводкою будете користуватися і не будете паритись. Далі, туш для вій. Eveline Volumix Fiberlast, здається так, для підкручування і для об'єму. Спочатку я її не зрозуміла, хоча відгуки на неї були мега круті. Писали, що вона просто одна із найідеальніших туш, які тільки можуть бути, що це класна альтернатива Maybelline, популярній туші. До речі, як би я не дивувалася, але зараз замінити Maybelline я не можу нічим. Навіть от я користувалася вже і тушю від Eveline, у мене була туш від Pharmacy Zen, у мене були ще якісь туші, але, ну, сподобалася мені в Maybelline і кісточка, і сама формула туші. Вона спочатку була надто рідка, але потім швидко якось так загусла, і це було просто ідеально. Вона не осипалася, вона не давала ніяких комочків. Ця туш трішки рідкувата, відповідно, вона може відбиватися. Але Якщо навчитися, привчитися до цієї щіточки і до цього формату, то все буде дуже класно і вона буде дуже круто працювати. Вона дає видовжування в міру, вона дає легкий об'єм, при цьому не склеює вії, тобто все супер, я вам можу її порекомендувати. Досить непогано, бюджетна, недорога і класна. Зараз користуюся і задоволена. Це не є водостійка туш, але це не заважає їй бути класною і добре працювати. В свою косметичку на весну я покладу також і праймер для очей від Ламель. Це праймер під тіні, підложка під тіні, безколірна, ну як безколірна, просто така тонована легенько, і мені подобається тут все. Мені подобається те, що тіні на ній добре тушуються, тіні на ній гарно тримаються і при цьому не осипаються і не скочуються. Тобто це ідеальний варіант. Нанесли, розтушували, почекали, поки зафіксується, нанесли тіні і щасливі. Об'єм тут, зараз я вам скажу, який тут об'єм, 10 мл. Об'єм 10 мл вистачає надовго. Купувала на мейкапі, здається, за 165 чи за 145 гривень, якось так. Мені цього вистачить надовго. Але хочу ще спробувати праймер від Art Deco, тому що всі його рекомендують, всі його хвалять. Можливо, це щось мега класне, а я про це не знаю. Так що ще такий закуплю. Далі, для брів в мене є ось така туш для брів. Відтінок коричневий. В принципі, зручна. Від Елен мені такі продукти для очей подобаються. У мене навіть туші одного часу були від Елен. Досить непогано, круто. Купувала в Єві, була акція. Можу вам порекомендувати, знову ж таки. Непогано. Брови тримає, дає легкий відтінок, але якщо, наприклад, промальовувати внутрішню частину брови, то можна тоді зачепити цей внутрішній край і зробити його більш таким густим і насиченим. Тому з цією пудрою потрібно бути, тушу, вірніше, бути обережними. Далі покажу вам ще палетку, яку я купила ще зимою. У мене було дві палетки, і ось ця палетка, цю я залишила собі. Тут 15 відтінків від iMagic. Як же мені подобається цей корейський бренд, досить непогані тіні. Тут все, бачите, ось таке цікаве, тут вигравіруване, так вибито гарно. І ось тут золотистим сам бренд. Досить непогана палетка, недорога, класна, ну рекомендую. Рекомендую і все. Вага 15 грам, але я бачу, що вона у мене до січня, до грудня цього року. Не знаю, як її використаю до грудня, але подивлюся, наскільки мене вистачить. І зараз покажу вам, які тут класні відтінки. Подивіться. Я просто в захваті від цих відтінків. Вони настільки приємні, особливо ось ці, наносяться дуже гарно аплікатором, таким, як спонжик він йде, цей аплікатор. Ну, дуже вони класно наносяться. Зараз вам покажу свотчі.
Це чисте золото. Як воно гарно переливається, подивіться. І це просто на руці. А якщо нанести на праймер або на клей, як же ж воно круто буде виглядати. Тут є різні відтінки. Матові я ще практично не чіпала, хоча якийсь макіяж з нею робила. Ще хочу подивитися на рожевий. Давайте ще подивимось на рожевий. Ну, вони дуже приємні і дуже м'які ці відтінки. І дуже легко наносяться. Ну, рожевий такий трішки, трішки не такий яскравий, як ось ці, але ці дуже блискучі, приємні. Тому буду робити з нею макіяжі. Вона така якраз весняно-літня лайтова палетка. Буду з нею щось робити і покажу вам результати. Ось таку косметичку я зібрала. Звичайно, що дуже важко користуватися якоюсь одною кількістю продукції, тому що завжди купую щось ще, хочеться протестувати щось нове, але якось визначилася з тим, що буде в мене основне в цьому місяці, на що я буду робити акцент. У мене ще є продукти від Project Pan, які я ще не використовувала, але також ним буду користуватися. І стосовно ароматів, зараз визначила для себе любимку, не знаю чому, але це Tesori d'Oriente Hammam. Дуже мені подобається хамам, можливо, через нотки апельсина. Він дійсно такий трішки дзвінкий, але я не знаю, чи всі ці аромати дуже швидко вивітрюються. Не знаю, він мені зовсім не стійкий. Можливо, це на моїй шкірі так, але коли от його тільки розпилюєш, відчуваєш такий густий, яскравий аромат, зразу, ну, всі ноти прослідковуються, а потім якось він дуже швидко дуже швидко розкладається на ноти, дуже швидко вивітрюється, і я його вже практично тоді не відчуваю. Приходиться ним буквально поливатися. Дуже класний аромат, сам по собі дуже цікавий. У мене було декілька цих тесоріків, але залишила собі, власне, тільки хамам, бо він подобався найбільше. Не знаю чому, але мені останнім часом такі дзвінкі аромати подобаються. І, можливо, я куплю ще. І хоча тут така виглядає дешева баночка, ну, пластикова, так, така не дуже цікава. Але насправді цей аромат дійсно вартує своїх коштів. І я би навіть сказала, що він вартує набагато дорожче, ніж ті гроші, які там зараз просять за нього на мейкапі. Там ціна дійсно смішна. Якщо ви, наприклад, хочете собі знайти щось цікаве, то можете придивитися дійсно до лінійки Tesori d'Oriente. Там багато різних ароматів. І от Хамам – це один із таких також цікавих, який, ну, в принципі, він мені сподобався. Не знаю, чи сподобається вам, тому що в кожного свій смак, але досить крутий аромат. Також кладу в косметичку, буду ним поливатися і надалі. Щиро дякую всім за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарі свої улюблені косметичні засоби, що ви любите, чим ви користуєтеся. А я бажаю вам мирного дня. Всіх обіймаю. Ваша Сова.